В четвертому турі чемпіонату України «Динамо» зустрічалося із футбольним клубом «Львів». Обидві команди на момент старту цього поєдинку не мали перемог у новому сезоні. Ну і кияни були налаштовані перервати смугу невдач, яка спіткала команду Луческу на старті цього чемпіонату. Отож, давайте дивитись, друзі, найцікавіші моменти цього поєдинку. Ну а ви вболівайте за український чемпіонат разом із нашими партнерами Паріматч, але не забувайте про правила відповідальної гри. Вболівайте серцем, грайте головою, робіть так, аби азартні ігри залишалися лише розвагою. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.